Нарешті знайшла в Аврорі всі смаки пішманє. Я, в принципі, дуже люблю ці східні солодощі. Тому, коли дізналася, що вони з'явились у Аврорі, дуже зраділа. Перше з них зі смаком какао та ванілі, друге з кокосом, а третє з манго та фісташкою. Мені вже дуже цікаво, тому давайте розпочнемо дегустацію. Першу ми візьмемо з какао та ваніллю. Всередині воно ось так запаковано. І, до речі, саме у цій коробці воно двох смаків. Виявилося, що вони йдуть різних кольорів. Спочатку спробуємо з какао, вона коричнева. І вона виявилась дуже смачною. Пробуємо ванільну. Вона теж смачненька. Але якщо обирати, то з какао мені сподобалося більше. Відкриємо другу з кокосом. Упакуваннячко воно має таке саме. Вона теж смачненька, і в ній сильно відчувається смак кокосу. Поєднання класне. Ну і на черзі останнє з манго та фісташкою. Це у нас фісташка, її навіть трішки видно, і вона дуже смачна. А жовта зі смаком манго. І з манго це єдиний смак, який мені не сподобався. Принаймні на мій смак. Але якщо брати загалом, то пішманє дуже смачне. На перше місце я б, напевно, поставила ось це, бо тут одразу два смаки, і вони мені обидва сподобались. На друге поставлю з кокосом, а на третє з манго та фісташкою. А хтось з вас вже пробував якийсь з цих пішманє?